Чергові сутички між учасниками АТО та працівниками автовокзалу. Нещодавно останні відмовили у проїзді сину загиблого військовослужбовця. Бійці впевнені, це було ніщо інше, як порушення закону та зневага. Аби вирішити проблему, військові шукали правди в обласній адміністрації. Та довгі перемовини в результаті переросли у бійку. Детальніше дивіться далі.
Нещодавно синові загиблого атовця на Сумському автовокзалі відмовили у пільговому перевезенні. Саме це і спричинило хвилю обурень з боку демобілізованих військовослужбовців. Адже, за їх словами, працівники вокзалу ще й словесно ображали 15-річного хлопця. Вирішити ж проблемну ситуацію намагались у стінах обласної адміністрації.
Цю дитину мало того, що не дали їй квитка по удостоверенню, через касу викинули то удостоверення. І плюс продали за повну стоимость квитка. Плюс обидели дитину словесно.
Військовослужбовець розповідає, на Сумському автовокзалі права учасників бойових дій та членів їх сімей порушували систематично. А дана ситуація стала для чоловіка останньою краплею, бо стосувалася його племінника та брата, який загинув у АТО.
Цей хлопець був моїм племінником погибшого мого брата. Він йому в очі сказав: "Що ти сюди приїхав? Докажи, що ти приїхав на могилу батька. Тоді ми дамо тобі квиток".
Як стверджує військовий, ці слова належать директору з виробництва Суми облавтотрансу Миколі Попову. Проте останній, хоч і не погоджується, що сама розмова мала місце, заперечує будь-які образи у бік неповнолітнього. А те, що відмовили у перевезенні, називає примхами закону та аж ніяк не його власними.
Коли виник конфлікт, я вийшов і, звісно, підійшов до молодого чоловіка і перевірити його статус. Я подивився, син загиблого. Законом не передбачено. Якщо ми, автовокзал, продасть квиток, то водій вправі відмовити в перевезенні.
Після емоційних обговорень військовий все-таки не витримав і зірвався на кулаки. Проте, незважаючи на емоції, представники влади запевняють, питання будуть вирішувати на рівні області. Тим більше кошти на перевезення пільгової категорії є.
На загальнодержавному рівні кошти не виділялися. На сьогодні ми мобілізували до обласного бюджету вже майже 10 мільйонів гривень. Тобто коштів, це обсяг виділених коштів органами місцевого самоврядування. Фізично живих коштів до обласного бюджету вже десь близько 4 мільйонів гривень отримано.
Нині ведеться активна робота по внесенню до програми відшкодування пільгового проїзду членів сімей учасників АТО. Тому можновладці запевняють, подібні ситуації більше не повинні виникати.